Сьогодні для учнів Ірпінського академічного ліцею «Мрія» провели зустріч із сексуальної освіти. Захід провела лекторка проекту «ГЕО Дівчата». Також до розмови долучилися представники служби у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради та інспектор служби освітньої безпеки, лейтенант поліції Надія Кононова. Варто зазначити, що сучасна сексуальна освіта охоплює не лише питання анатомії чи репродуктивного здоров'я. Вона включає теми про емоції, повагу, згоду, відповідальність, гендерну рівність і захист своїх прав.
Дослідження підтверджують той факт, що підлітки, які отримали якісну сексуальну освіту, більш відповідально ставляться до власного здоров'я, а також рідше вступають в ранні статеві стосунки.
Тож ефективна сексуальна освіта – це спільна робота закладів освіти, батьків і громади.